Біля входу людно, всі в очікуванні зборів суддів. Зібрання, за словами Лариси Гольник, ініціював голова суду Олександр Струков, з яким вона конфліктує. Перед початком жінка звернулася до колег за підтримкою.
Якщо ви не спроможні в собі подавити залежність від нього і все ж таки зайняти незалежну позицію, як все ж таки справжній суддя.
Вже вся Україна говорить про цю ситуацію, а ви не хочете, на жаль, її почути і втрутитися.
Колеги судді після промови Лариси Гольник залишили залу та зачинилися у власних кабінетах.
А куди ви тікаєте, шановні? Ну чого ви боїтеся?
Судді, послухайте, ви колеги.
Судді, майте гідність.
Підтримати Ларису Гольник на збори прийшли громадські активісти та депутати міської і обласної рад. До них вийшов суддя Олександр Струков.
Ви порушуєте громадський порядок.
Як? Скажіть, будь ласка.
Зірвали збори суддів. Тому вони сьогодні не відбудуться. Вам зрозуміло?
Громада вимагає пояснень від судді, яким чином вони зірвали збори. Діалогу не виходить, почалася сварка.
Яке? Олександр Михайлович, майте людську гідність.
Та дайте вийти.
Олександр Михайлович.
На запитання суддя відповідати відмовляється.
Я погано чую.
То що ви?
Да.
А як же ви тоді виконуєте?
Ще.
На очі.
Погано чую.
Він так же само із поліцейським.
На пенсію.
Почому ви розповідаєте про мене, а не про себе?
Так, а тепер далі.
Ми ж хотіли почути, як ви розглядаєте виступ.
А тепер, та підожди, не перебивайте, це ж вас касається.
Я про себе буду сама відповідати.
По 307 статті, тобто збит наркотиків, де вона дала по збиту наркотиків, де стаття передбачає від 5 і більше років позбавлення волі. Вона цій людині дає всього рік позбавлення волі.
Із залу Олександра Струкова виводять поліцейські, яких викликали працівники суду. Про тиск з боку голови суду Олександра Струкова Лариса Гольник доповіла в Києві на засіданні комітету з питань запобігання і протидії корупції. Нагадаємо, Лариса Гольник відмовилася закрити корупційну справу, відкриту через незаконний дозвіл на відкриття кіосків пачерки міського голови Полтави Олександра Мамая. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.